Ще раз я втратив своє серце.
My heart.
Це болить. Моя шкіра ніби горить.
Fire.
Спалює мене заживо. Перетворює мене на попіл. Ти хочеш сказати, що ти хотів би мати серце?
You wish you had a heart?
Ммм, ви коли-небудь чули цю історію раніше?
Have you ever heard this story before?
Був колись солдат-маріонетка, чиє бажання було бути з лялькою-балериною назавжди і назавжди.
There once was a puppet soldier whose greatest wish was to be with the ballerina doll forever and ever.
Але солдат не мав серця і не знав, звідки у нього взялися почуття.
But the soldier didn't have a heart and didn't know where his feelings came from.
Одного разу його власник більше не хотів його і кинув його у вогонь.
His owner didn't want him anymore and threw him away into a fire. But even in the flames, his eyes never left the ballerina.
Але навіть у полум'ї його погляд не відривався від балерини.
The next day, the people found a tiny heart in the ashes left by the fire.
Наступного дня люди знайшли крихітне сердечко в попелі, що залишилося від вогню. Ймовірно, попіл у формі серця.
Probably ashes in the shape of a heart.
Але це не справжнє серце.
But that's not a real heart.
Може, але якщо серця можуть народжуватися з попелу?
Maybe, but what if hearts can be born from ashes?
Як ти смієш так померти?
How dare you die like this?
І порушити свою обіцянку?
What a joke.
Який жарт! Це просто попіл.
It's just ashes.
Нічого не залишилося, крім попелу.
Nothing left but ashes.
Би я теж міг згоріти до смерті в тому вогні.
No.
Ні, насправді, я б хотів, щоб я взагалі ніколи не народжувався. Ніколи не народжувався взагалі. Це справді все, чого ти хочеш?
Is that really all you wish for?